Світ на межі кардинальних змін. Україна відмовляється від територіальних поступок, але готова тимчасово заморозити війну, поки С Ш А ведуть таємні переговори з Росією. На фоні цього екс-військові зі Сполучених Штатів Америки та Великої Британії масово їдуть воювати за Україну, а президент Фінляндії закликає світ озброїти її до зубів. Тим часом українських підприємців чекають серйозні податкові зміни. Ставки зростуть, а правила гри зміняться назавжди. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Заяви Дональда Трампа спровокували зростання потоку іноземних добровольців до Збройних сил України. Рекордний інтерес з боку колишніх військових та цивільних із Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Добровольці усвідомлюють нестачу людей та зброї в Україні для протистояння російському наступу. Мирне врегулювання в Україні передбачатиме якусь відмову Києва від територій в обмін на майбутні гарантії безпеки. Радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Волц повідомив. За його словами, членство України в Організації Північно-Атлантичного договору НАТО малоймовірне. Цієї позиції нібито дотримуються не лише Сполучені Штати Америки, а й низка інших країн-членів Альянсу. Він також заявив, що Сполучені Штати Америки вживатимуть серйозних заходів проти Російської Федерації, якщо вона не погодиться на режим припинення вогню. Американські переговорні групи зустрінуться з українцями цього тижня, а також зустрінуться з росіянами, заявила посланець Дональда Трампа Віткофф. Віткофф, який відвідав Москву, сподівається на реальний прогрес у припиненні війни. За його словами, Володимир Путін прийняв філософію Дональда Трампа щодо її завершення. До цього візиту був ще один візит. А до того візиту обидві сторони були на відстані кількох кілометрів одна від одної. Вчора вони стали набагато ближчими, додав він. Ключові умови перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Україна категорично відмовляється від територіальних поступок, але готова тимчасово заморозити війну на лінії фронту. Головні вимоги – повернення викрадених дітей. Друге – звільнення всіх цивільних і військових з російських тюрем. Третє – припинення примусової паспортизації. Четверте – міжнародні гарантії безпеки у разі порушення умов перемир'я Російською Федерацією. Початковою метою Володимира Путіна було припинення існування України, і він досі не відмовився від цієї своєї мети, вважає президент Фінляндії. На тлі нинішнього фактичного небажання Москви сідати за стіл перемовин і погоджуватися на негайне припинення вогню, президент Фінляндії закликав світову спільноту до максимального посилення тиску на Володимира Путіна. Так фінський президент виступив за перше – посилення санкцій, використання заморожених російських активів, і третє – максимальне озброєння України. Нагадаємо, Фінляндія, яка має тисячу триста кілометрів спільного кордону з Російською Федерацією, вже майже два роки є членом Організації Північно-Атлантичного договору, тобто НАТО. Країна активно зміцнює свою оборону та посилює заходи безпеки, до речі, на кордоні з Російською Федерацією. Податки для фізичних осіб-підприємців підвищать. Протягом трьох років ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зростуть до вісімнадцяти відсотків. Податкову систему для фізичних осіб-підприємців змінять. Другу та третю групи об'єднають. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.